Генпрокурор Віталій Ярема готовий піти у відставку, якщо депутати висловлять йому недовіру. Про це він сказав на прес-конференції. За словами Яреми, конфлікт з народними обранцями у нього виник, коли ті спробували втрутитись в роботу ГПУ. Очільник відомства каже, що депутати вимагали доступу до таємної інформації. Також Ярема заявив, що Генпрокуратура готує документи для запиту до Росії щодо екстрадиції 8 українських високопосадовців, яких розшукує Інтерпол. Йдеться про колишнього президента Віктора Януковича, його старшого сина Олександра, екс-прем'єра Миколу Азарова, екс-голову Нацбанку Сергія Арбузова, олігарха Сергія Курченка та кількох колишніх міністрів. Ярема додав, що просили подати в розшук 22 людини, Інтерпол зголосився лише на 8.
Основна мотивація Інтерполу: вони не виставляють в розшук осіб, які вчинили військові злочини. Там чотири категорії осіб. Злочини, пов'язані з переслідуванням за національними ознаками, релігійними ознаками, військові злочини і політичні. Оце чотири категорії. Так от, в силу якихось причин керівництво Інтерполу відносить тих частину політиків, бувших політиків і бувших правоохоронців, вважає їх військовими злочинцями.